Кількакратне зростання комунальних тарифів для населення від двохсот до шестисот відсотків на фоні тотального зубожіння українців. Така реформа, що нині проводиться урядом під прикриттям вимог ем ве еф, руйнівна для населення, впевнені експерти. З початком опалювального сезону, кажуть, левова частка українських родин будуть банально не в змозі оплатити комуналку.
С того момента, как начали повышать тарифы, то есть с начала этой проведения так называемой реформы, у нас цена на газ возросла практически на шестьсот процентов, отопление на двести шестьдесят процентов, горячая вода на двести двенадцать процентов, электроэнергия на сто семьдесят пять процентов и холодная вода на восемьдесят процентов. При этом за этот же период времени у нас минимальная зарплата и пенсия увеличилась на девятнадцать процентов, а прожиточный минимум на двадцать семь процентов. Естественно, такой дисбаланс в росте доходов и в росте расходов просто физически не позволяет семьям оплачивать жилищно-коммунальные услуги.
Вже нині українці сплачують за гарячу воду від сімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти гривень за кубометр. Опалення обійдеться у тисячу триста гривень за гігакалорію, а це півтори-дві тисячі гривень за невелику двокімнатну хрущівку. Страждатиме і приватний сектор. Нині споживачі не отримають пільгових кубометрів газу і будуть платити близько семи тисяч гривень за тисячу кубометрів. Нині українців чекає четверта хвиля із п'яти подорожчання електроенергії на двадцять шість відсотків. Для кожної родини це мінус сто двадцять гривень у сімейному бюджеті. Експерти кажуть, таким подорожчанням влада хотіла вирівняти перехресне субсидіювання із промисловістю, та реформа провалилась.
Реформа укусила себя за хвост. По оценкам эн ка эр ка у, регулятора, объем перекрестного субсидирования в две тысячи пятнадцатом году составил более сорока трёх, по-моему, сорок четыре миллиарда гривен. О чем это говорит? Что повышение тарифов в две тысячи пятнадцатом году для населения практически не имело никакого позитивного эффекта. эн ка эр ка у будет вы-, ну, регулятор будет вынужден принять такое решение. Нужно будет повышать тарифы на электроэнергию для предприятий дальше. Почему? Потому что дисбалансы серьезные.
Крім іншого, нині існує неабияка проблема із забезпеченням вугіллям теплоелектростанцій. Кульгає атомна енергетика. Експерти пояснюють, нині долю виробітку електроенергії практично п'ятдесят на п'ятдесят відсотків поділяють між собою ТЕС і атомна енергетика. Остання в руках держави, а от ТЕС в руках вугільних магнатів.
На мой взгляд, налицо политика предоставления приоритета частному энергетическому бизнесу при э, неразвитии, а может быть, даже сознательном неразвитии отечественной атомной отрасли.
Мне думается, что это одна из причин того, почему мы сейчас сталкиваемся с повышением цен на электроэнергию.
Субсидіювання проблему фінансової неспроможності українців вирішити не може, кажуть експерти. В бюджеті бракує грошей. А на субсидії цьогоріч претендують вже дев'ять мільйонів родин.
Денег на субсидии надо примерно в четыре раза больше, чем на сегодняшний день есть в бюджете. То есть на сегодня нам необходимо в бюджете сто шестьдесят — сто семьдесят миллиардов гривен для того, чтобы все желающие, не то что желающие, а те, кому по закону э, положена эта субсидия, ее получили. Но, к сожалению, в бюджете есть всего лишь сорок миллиардов.
Получилось, что по фактическим данным сейчас государство не в состоянии обеспечить поставщиков услуг деньгами субсидиальными, и долг по субсидиям превысил двадцать миллиардов гривен с учетом задолженности за пятнадцатый год. Сейчас мы попадаем в ситуацию, действительно, когда шестьдесят пять — семьдесят пять процентов домохозяйств имеют право на получение субсидий. Это абсурд. Это просто абсурд. Но, другу, но власть другого механизма предложить просто не может.
Експерти запевняють, через діру у бюджеті людям будуть масово відмовляти у субсидіюванні та ретельно перевіряти кожного заявника. Інший варіант – влада буде нарощувати заборгованість перед надавачами послуг, а отже, ті рано чи пізно припинять надавати такі послуги. А от зменшувати тарифи влада наміру не має, запевняють експерти. У високих тарифах інтереси вищого ешелону, Кабміну, Нафтогазу, ен ка ер е ка пе і самого президента.
Выход? Ну, наверное, выход будет из этой ситуации тогда, когда будут заменены те, кто создал систему тарифообразования в Украине, нынешнюю. Иначе никто из них не откажется от пирога емкостью в несколько сотен миллиардов гривен. Мирные досрочные выборы, либо просто не мирный, когда люди, получив платежки, просто-напросто встанут на дыбы, и это может снежным комом вылиться в ту или иную очередную революцию в Украине.
Експерти сподіваються на лояльність місцевої влади, адже саме у її компетенції, приміром, встановлення нормативів споживання послуг для тих домогосподарств, які не мають лічильників на воду чи газ. Та це лише крапля у морі. Софія Зарудна, Іван Болілий, ай ен ті ві.